Ми долучимо до нашого ефіру Юрія Подорожнього, політтехнолога. Пане Юрію, добрий день. Рада вас бачити.
І я вас радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Отже, те, що відбувається зараз зі зміною радянської символіки на український герб, це хороша, правильна історія і чи вчасна вона?
Ну, взагалі, те, що ми позбуваємося радянської минувщини, це дуже правильна історія. Те, що ми замінюємо назви вулиць, змінюємо святкування різноманітних дат, вводимо нові, це правильно, тому що ми маємо відмовитись від тої імперської історії. Але й що стосується, власне, батьківщини матері, цього пам'ятника, його побудували українці, він дивиться в правильний бік, в правильний бік тримає, вона тримає в правильний бік меч, тримає в правильний бік щит. Ми сьогодні воюємо з Російською Федерацією, і батьківщина мати нас захищає. Те, що його побудували в радянський час, цей пам'ятник, звісно, і він був присвячений Великій Вітчизняній війні. Це правди ніде діти, але в той же час справді його і розробили, і придумали, і унікально побудували українські інженери, українські науковці розробили. Тому я вважаю, що це правильна історія змінити на щиті герб з радянського на український, таким чином просимволізувати нашу історію, незмінну історію, яка була в минулому і яка буде в майбутньому.
Пане Вікторе, а от на вашу думку, чи не напівміра це, не повністю прибрати пам'ятник, який будувався за радянських часів і є символом перемоги у Великій Вітчизняній війні, а просто прибрати на ньому радянський символ і поставити українську символіку?
Ну, на жаль, ми зараз просто не маємо можливості ні фінансової, ні технічної щось там переробляти. Ну, але то, що треба декомунізувати, це однозначно. Ну, багато було пропозицій. Ну, я схилявся до іншої, але я просто <laughs> розумію логічно, що ми зараз просто не можемо там десь забрати цей пам'ятник і поставити, там, не знаю, там якийсь інший. На жаль. Ну, тому я думаю, що краще так зробити.
Ну і, можливо, з цією зміною просто цей пам'ятник, ця пам'ятка, він просто набуде іншого значення, вже більш такого сучасного і більш актуального.
Нового змісту.
У нас просто набагато більше проблеми є з тими ж самими пам'ятниками, вже якщо ми говоримо про 8-9 травня, у нас величезна кількість пам'ятників по селах, по райцентрах, що з ними робити?
Ті ж танки, да?
Ну, танки така справа,
Або невідомому солдату, справді оці танки.
а от подивіться на Київщині, в тих містечках, де була окупація, що вони зробили з тими пам'ятниками, вони їх розстрілювали. І от стоїть цей радянський солдат там в Гостомелі на повороті і розстріляний.
Я би такі пам'ятники лишив в такому вигляді.
Вони ж самі познущалися над своєю ж, так би мовити, перемогою, як вони це подають.
Пане Юрію, на вашу думку, що робити із цими пам'ятниками? Цікава тема, які знаходяться по райцентрах, по селищах або селищах міського типу. Там дуже багато радянщини.
Багато радянщини, я впевнений в тому, що її треба позбуватись. Які б бажання і які б думки не були у місцевих щодо, власне, цих речей, це треба демонтувати, забирати, щоб наші діти не росли в цій парадигмі культури, радянської культури, імперської культури і культури Російської Федерації. На жаль, ми всі мусимо це зробити. Я чому кажу на жаль, тому що мій дід фронтовик, до якого я з задоволенням приходжу на могилу, до якого я несу квіти, і свого часу там в дитинстві я мав свято 9 травня як свято перемоги, аж поки Російська Федерація не перетворила його на таке некрофільське свято, яке фактично повертало нас в минувшину, бажало нас повернення в те, чого вже не можна відтворити. І, відповідно, не треба нам залишати цих речей на території України. Як би ми не відносилися, з якою би пам'яттю не відносились би старше покоління, молодим треба рости в парадигмі української традиції, української культури і історії.
От, власне, часто можемо почути антитезу. От кажуть, добре, ви прибрали радянські пам'ятники, радянську символику, і там голо пусто стоїть просто площа. Ну, поставте туди якийсь пам'ятник. А чим же заміняти їх? І чи треба їх, в принципі, заміняти, ці радянські пам'ятники?
Ну, чекайте, де є логіка такої заміни, звісно, треба заміняти. Невже в нас за 30 років немає героїв, яким ми сьогодні можемо поставити пам'ятники? Це хлопці, які воюють з 2014 року з рашистською навалою. Це люди, які створювали і створюють сьогоднішню незалежну Україну, і створювали її до того, як з'явилась незалежна Україна. Я думаю, що це лише такі, знаєте, відговорки місцевої влади, яка не хоче там приймати якісь рішення, які повпливають на їхні рейтинги. Є державна політика, і що б там не говорила місцева влада, чи не були якісь інші бажання, треба приймати щодо цього кардинальні рішення. Ми 30 років боялись з вами говорити і піднімати ці питання, тому що раптом хтось когось там десь образить. І ось дійшли до того, що маємо сьогодні. А маємо те, що маємо. Маємо війну з Російською Федерацією. Якщо б ми ці рішення і ці речі зробили на початку незалежності, скоріш за все, ми б до цього часу вже позбулись би не тільки можливості і думок про те, що можна воювати з Російською Федерацією, а далеко вже були б далеко в Європі.
Пане Вікторе, а от на вашу думку, можливо, слід так і чинити? Спочатку розробити проект нового пам'ятника або якоїсь пам'ятної дошки, або от спершу придумати, чим замінити той чи інший пам'ятник архітектури, нехай радянський, а потім уже його зносити.
Ну, дивіться, насправді у нас частина України вже це здійснила. От,
Ми пам'ятаємо, як Ленінів просто скидали.
дуже багатьох містах Західної України ті пам'ятники, які були встановлені радянській армії, радянським діячам, ну, радянським діячам однозначно не були знесені, а ті пам'ятники, які стосувалися Другої світової війни, вони лагідно, я би сказав, лагідно перероблені. Там десь якийсь ангел стоїть, там якийсь хрест, там ще щось таке. Ну, тобто воно якось так зроблено таким чином, щоб справді воно відповідало не стільки побєдобєсію, скільки пам'яті. Пам'яті про цю жахливу війну і про ті втрати, які були. В деяких місцях намагаються якось перенести могили на цвинтар, там зробити якийсь окремий меморіал. На Західній Україні дуже багато зараз відновлюють могили, в тому числі і військових нацистської Германії. І це нормально, приїжджають німці. Є хрести, які поставлені на території Львівщини, поставлені польським воякам, які воювали в 39-му році і там загинули на цьому місці. І про їхню пам'ять. Тобто, ну, це історичні місця, якщо є бажання, то нехай ставлять. Тому я думаю, що ми, якщо б була воля, власне, справді воля місцевих громад і місцевої влади, а ще є певні законодавчі моменти, то треба це робити і треба приводити в порядок свій історичний простір.
Пане Юрію, і останнє коротенько хотів поцікавитися вашою думкою стосовно того, де і в якому стані мають знаходитися колишні радянські пам'ятники. Чи їх треба утилізувати, знищувати, чи все ж таки створювати якийсь надзвичайно великий музей нашої радянської минувшини, тому що пам'ятників радянських у нас дуже багато.
Ну, я думаю, що якийсь надзвичайний музей не варто створювати, а дати це питання на розгляд громаді. Хочуть, переносять дійсно ці пам'ятники на цвинтар, хочуть окремі музеї створюють, якщо їх дійсно є дуже багато. Ті, які не мають ніякої культурної, історичної цінності, звісно, можна і утилізувати. Але загалом нехай місцева влада приймає рішення, що з ними робити. От місцеві якраз в цьому питанні і можуть приймати абсолютно рішення.
Що ж, пане Юрію, дуже дякую вам, що знайшли час долучитися. Завжди вам раді в нашому ефірі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Юрій Подорожній, політтехнолог. Спасибі.